А сьогодні відеоогляд на ось такий автомобіль. Це Ford Escape 2018 року, 2.5 газ бензин на автоматі в такому класному синенькому кольорі. Тому давайте подивимося, що є по комплектації в цьому автомобілі. А по комплектації у нас 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось таке мультикермо, є датчик світла, парктроніки, ось такий коробка передач автомат, як вже сказала, кондиціонер, є задня камера, ось такий гарненький місткий салон, просто подивіться. І ззаду також дуже багато місця. І в цьому автомобілі є дуже місткий багажник, де помістяться всі ваші речі, тому дивіться, скільки місця тут. Мабуть, займає половину машини. Ось такий великий багажник. Стосовно умов, ціну на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Також, якщо оформлено у лізинг, то перший внесок на цей автомобіль 2300 доларів. Або в нас є обмін, ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який із наших, або, наприклад, на ось цей. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. І у нас є тест-драйви, тому приїжджайте, ми на вас чекаємо.